Що за гостя у нас така? І висока, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. У зеленої ялинки голки гострі, мов щетинки, на гілках ялинки шишки, і прикраси, і горішки, кульки, і сніжинки, і блискучі намистинки. Дітки, а давайте про ялинку заспіваємо пісню дзвінку.
Сіяють на ялинці і зірка, і ліхтар. Ми любимо ялинку, так, так, так. І Дід Мороз веселий до нас приходить, приносить подарунки всім, всім, всім.
Поплескали собі. Молодці, сідаємо, сонечки, на стільчик. Сідаємо на стільчик. Отак. Маляточка, ви чуєте, хтось до нас іде в гості? Хто це?
Добрий день, малята. Ви знали мене? Я зайчик. А що у вас за свято? Всі нарядні до красиві, співаєте часи.
У нас свято, зайчику, Новий рік. Ось красуня лісова іграшками сяє. Весь садочок нас співа, Новий рік зустрічає.
То просити мене на свято. Я вам багато подарунків привезу.
Звичайно, зайчику, залишайся з нами. І покажи нам, будь ласка, де твої подаруночки. Малята, ходіть подивимось подарунки. Давай. Які зайчик приніс? Ух ти, а ну тримайте.
Ану, тримайте подарунки.
Є у нас маракаси, вони голосно шумлять. Всі малята дуже люблять разом з ними танцювати. Ану, встали, маляточка, ніжками постукали. Поплескали долоньками. Ану, догори підняли.
Піднімайте. Молодці, малята. Хто там, малята?
Хто це? Дивіться, хто це прийшов до нас
Ведмедик.
Пограємось,
Маляточка, ведмедик зимою спить у своїй барлозі, а ми йдемо його будити. Так, тихенько, тихенько. Підходимо.
Зірка на тонких крижинок, тому я боюся тепла. Мене ви напевно впізнали, Снігуронька я лісова, Снігуронька я лісова.
Ну що, сідайте, дітки, доброго дня!
Доброго дня!
Мене ви впізнали? Я Снігуронька. Доброго дня! Яка у вас гарна ялиночка, діточки. Подивіться, скільки чудових прикрас. Я дуже хочу з вами пограти на святі у чудову, цікаву ігру.
Морозець, морозець, пошивай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плескаємо в долоньки, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Носики від морозця у малят підмерзли. Отак, маляточка, морозець зимою був.
Ведмедик у барлозі, а ми йдемо тихенько, щоб його не розбудити.
Тихше, тихше.
Тише, дітки, не шуміть, це, напевно, спить ведмідь.
Зробили всі зайчику.
Ей, ведмедику, вставай, наші діток.
Ой, ведмедик діток доганяє. Молодці, втекли. І ще раз пішов ведмедик до барлоги, а дітки тихенько стають будити.
Дітки, не шуміть, це, напевно, спить ведмідь. Ей, ведмедику, вставай, наші діток.
Так, а ну ще раз! Ще раз, останній раз, і ведмедик піде від нас.
Тише, дітки, не шуміть, це, напевно, спить ведмідь. Ей, ведмедику, вставай, наших діток.
Зачекай. Зачекай. Маляточка, а ви знаєте, що Снігуронька до нас прийшла не сама? У Снігуроньки є Дід Мороз.
Їду, їду у садок, до дорослих і діток, діда дивні сани з вогниками вбрані.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я Дід Мороз веселий, біла борода. Приніс вам подарунки весела дітвора.
Дідусю Морозу, ми тебе чекали, в усі вікна виглядали. Ти подивись, яка у нас красуня ялиночка. Але у нас одна проблема. Вогників на ній немає.
Зараз вам допоможу, вогники я засвічу. Чари, бари, чари, брись, ти, ялинко, засвітись.
Не світиться.
Немає вогників.
Може, вона спить? Малята, допоможіть мені розбудити ялинку.
А як?
Давайте подмухаємо на неї.
Давайте подмухаємо, малята. Пішли подмухаємо всі на ялиночку. Пішли, всі подмухаємо. Набрали сили і подмухали. Отак. Дмухаємо. Набирай повітрячко. Дмухаємо. Мілюсечка, дмухаємо, а Дід Мороз дивиться, як ми дмухаємо.
Діду Морозу, ну не виходить.
Дивно, спить. Може, давайте поплескаємо на неї?
Малята, поплескаємо. Ялиночка, засвіти. Немає Діду Морозу, не світить.
Знову не прокидається. Тоді давайте потупаємо разом.
Малята, потупаємо. Потупаємо. Ану, дивись, ялиночка, ану, засвічуй свої вогники. Порадуй маляток.
Засвітилася!
Засвітилася.
Поплескали ялиночці. Ованчику, дивись, вогники. Вогники. Дякуємо, сідаємо, маляточка. Засвітилася наша ялиночка. Дочекалися ми свого свята. Сідай, сідай на стільчик. Сідаємо, Ованчик, сідай, сідай. Маляточка, це ще не все. Ще для вас є сюрпризи, подарунки.
Ялинка пречудова, але ж яке свято без подарунків? Тримай, Снігуронька, подарунки для всіх малят.
Дякую, дідусю, тобі за подаруночки.
І я вам дякую.
Дідуся вам подарунок. Дякую. Дякуємо за подаруночки. Тобі від дідуся подарунок. Тримай. І тобі подаруночок обов'язково. А давайте разом скажемо.
А що тут
Для дідуся? Що ми маємо сказати для дідуся?
Маляточка, подякуємо.
Дякуємо тобі, дідусю.
І я вам дякую, малята, за таке чудове свято. Зоставайтеся здорові, а мені іти вже час. Через рік обов'язково в гості я прийду до вас. З Новим роком, малята, до зустрічі!
Дякую, до побачення, дідусю. До побачення. Помахали всі сонечки Діду Морозу, до побачення. З Новим роком, малята.
З Новим роком! До побачення, дідусю!
Дякую.
Їду, їду у садок, до дорослих і діток.
Давайте за ручки візьмемося.
Дзвониками вбрані. Сани діда швидко мчать, а за ним вітри летять, ще не повертати новорічне свято.